Привіт, друзі! Тест-драйв на Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. S К інжекторна, чотирьохтактна на повітряному охолодженні. Один із самих, скажімо так, цікавих скутерів в плані розмір і в плані об'єм двигуна. Він невеличкий по розмірах і при цьому він максимально комфортний в плані посадки для високої людини. Ну і один із самих-самих шустрих по набору швидкості. Він реально дуже-дуже гарно шкварить. От не то, що їде, а шкварить на цей розмір, на цей сто двадцять п'ятий двигунчик. Можна сказати, що от кращого навряд чи можна буде знайти. Що таке адреса? дев'яносто. Так, дев'яносто на підйомчик — це гарний результат. Ну, скажімо так, максимально гарний. Такий він по набору непоганий скутер. Не то, що непоганий, гарний. Гарний набір швидкості у адреса. Ну, давайте спробуємо в іншу сторону.
Ну, що я можу сказати? Класний адрес, як і більшість, на яких я їздив. дев'яносто п'ять сто його можна дотиснути, але не бачу в цьому потреби. Біжить він мега круто на свої розміри і на свій, скажімо так, <laughs> і на свій вік, <laughs> можна так сказати. Дійсно прикольний апарат, кому подобається, телефонуйте, але середня швидкість, при якій я рекомендую його, скажімо так, користувати, це в районі шістдесят-сімдесят кілометрів. Це середня, зручна, неважка для цього скутера швидкість. Ну, але завжди всі хочуть знати, яка ж у вас, у них, у скутерів максимальна. І для цього я і роблю тест-драйв. А, вдячний тим, хто підписаний на мій канал, а, хто коментує, хто купує, хто підписується на канал. Дякую всім за вашу увагу. Разом з вами і росту я. Всім гарних покупок.